Вітаю! Рада новій зустрічі з вами, шестикласники. Сьогодні будемо продовжувати вивчати прикметник. Ну що ж, запрошую на урок.
Тема уроку – написання прикметників із суфіксами -еньк, -есеньк, -ісіньк, -юсіньк, -ськ, -цьк, -зьк. Сьогодні ми узагальнимо і систематизуємо здобуті знання про прикметник як частину мови, ознайомимось з правописом прикметникових суфіксів -еньк, -есеньк, -ісіньк, -юсіньк, -ськ, -цьк, -зьк. Будемо розвивати логічне мислення, увагу, пам'ять, творчі уміння, вміння аналізувати і робити висновки, виховувати любов і повагу до рідної мови. Пригадайте, що називається прикметником, на які питання відповідає прикметник, яким членом речення найчастіше виступає прикметник, на які групи за значенням поділяються прикметники, прикметники якої групи мають ступені порівняння, які способи творення прикметників ви знаєте. Пригадали? Перевіримо себе. Прикметник – самостійна частина мови, що виражає ознаку предмета і змінюється за родами, числами та відмінками. Прикметник відповідає на питання «який», «чий». Найчастіше прикметник виступає означенням, рідше – присудком. Прикметники діляться на якісні, відносні та присвійні. Якісні прикметники мають ступені порівняння. Прикметники утворюються такими способами: префіксальний, суфіксальний, префіксально-суфіксальний, безафіксний, постфіксальний, складання слів, складання основ. Прочитайте, укажіть прикметники зі зменшувально-пестливим значенням і визначте в них суфікси. Тихесенький вечір на землю спадає, і сонце сідає в темнесенький гай. Ой стежечка манюсінька, мов ниточка тонюсінька. Молоденька хмаринка шука в небі хатинку.
Перевіримо себе. Тихесенький вечір на землю спадає, і сонце сідає в темнесенький гай. Маємо слова зі зменшимо пестливими суфіксами тихесенький і темнесенький. Ой стежечка манюсінька, мов ниточка тонюсінька. Суфікси юсіньк у слові манюсінька та ще один суфікс юсіньк у слові тонюсінька. Молоденька хмаринка шукав в небі хатинку. Молоденька – суфікс еньк. Запам'ятайте, у прикметникових суфіксах еньк, есеньк, ісіньк, юсіньк, сік, зік, цік завжди пишемо м'який знак. Виконаємо таке завдання. Перепишіть. Замість крапок уставте пропущені літери. Можете поставити відео на паузу, а потім перевіримо, як ви впоралися з цим завданням. Перевіряємо. Ті квіти дрібненькі, мов діти маленькі, розбіглись у гаю, я їх позбираю. Кущі жоржин мокрісінькі, мов кури, обтрушуються стиха від роси. Я назбирав повнісіньку торбу грибів красноголовців. Бачимо, що в усіх суфіксах прикметникових, які мають зменшено пестливий відмінок, ми вставили м'який знак. Запам'ятайте, якщо основа слова закінчується на г, ж, з плюс сік, маємо зік. Наприклад, Буг, Бузький, Париж, Паризький, к, ц, ч плюс сік маємо цік. Юнак, юнацький, молодець, молодецький, х, ш, с плюс сік маємо сік. Чех, чеський, Одеса, одеський, Сиваш, сиваський. Виконаємо ще одне завдання. Від поданих іменників утворіть прикметники і запишіть їх. А іменники в нас такі: козак, товариш, буг, ткач, чех, сиваш, Черкаси, Прага, Прилуки, Латиш, казах, Париж, студент.
Перевіряємо. Козак – козацький, товариш – товариський, бух – бузький, ткач – ткацький, чех – чеський, сиваш – сиваський, Черкаси – черкаський. Прага – празький, Прилуки – прилуцький, Латиш – латиський, казах – казаський, Париж – паризький, студент – студентський. Отож, діти, сьогодні на уроці ми узагальнили і систематизували здобуті знання про прикметник як частину мови, ознайомилися з правописом прикметникових суфіксів еньк, есеньк, ісіньк, юсіньк, сік, зік, цік, розвивали логічне мислення, увагу, пам'ять, творчі уміння, уміння аналізувати і робити висновки. Дякую вам за увагу!